Доброго дня, діти! Сьогодні хочу познайомити вас з новенькою казкою, яка називається «Що це за птах?». Сідайте зручненько та слухайте. Жив собі гусак. Був він дуже дурний і заздрісний. І всім гусак заздрив, з усіма сварився, на всіх шипів. Всі хитали головою і говорили: от вже цей гусак. Якось побачив гусак на ставку лебедя. Сподобалася гусакові довга лебедина шия. От якби, подумав гусак, мені таку шию, і просить лебедя: давай мінятися, тобі моя шия, мені твоя. Подумав лебідь і погодився. Помінялися. Пішов гусак з довгою лебединою шиєю, не знає, що з нею робити. То так поверне, то сяк витягне, то колесом згорне. Все незручно. Побачив його пелікан і став сміятися. Ти, каже, ні гусак, ні лебідь, ха-ха-ха. Образився гусак, хотів зашипіти, та раптом побачив у пелікана дзьоб з великим мішком. От якби мені такого дзьоба з мішком, подумав гусак. І каже пеліканові: а давай мінятися, тобі мій червоний ніс, а мені твій дзьоб з мішком. Посміявся пелікан, але погодився. Помінялися. Сподобалося гусаку мінятися. З журавлем гусак ногами помінявся. За свої лопаті отримав тонкі журавлині. У ворони свої великі білі крила на її маленькі чорні виміняв. Довго гусак умоляв павича змінити його яскравий хвіст на свій куций хвостик. Умовив: А добрий півень подарував гусакові свій гребінець, борідку, а ще й кукаріку. Став гусак ні на кого не схожий. Іде гусак на журавлиних ногах, воронячими крилами дарма махає, лебединою шиєю на всі боки крутить. Назустріч йому стадо гусей. Га-га-га, га-га-га, га-га. Що це за птах? Здивувалися гуси. Я гусак, крикнув гусак, заплескав воронячими крилами, витягнув лебедину шию і гаркнув в усе своє пеліканове горло. Кукаріку! Я кращий за вас всіх. Ну, якщо ти гусак, то ходімо з нами, сказали гуси. Пішли гуси на лужок, і гусак із ними. Усі гуси траву скобуть, а гусак тільки дзьобом з великим мішком плескає, не може ним траву ухопити. Пішли гуси на ставок купатися, і гусак із ними. Усі гуси плавають у ставку, а гусак берегом бігає, журавлині ноги плавати не дають. Сміються гуси, га-га-га, га-га-га, га-га-га. А він їм кукаріку. Вийшли гуси на берег, а тут раптом десь узялася лисиця. Загелготіли гусі, полетіли. Один гусак лишився, воронячі крила його підняти не можуть. Побіг він на журавлиних ногах та в очереті павичиним хвостом заплутався. Тут ухопила його лисиця за довгу лебедину шию і понесла. Побачили це гуси, налетіли на лисицю і давай щипати її з усіх боків. Кинула лисиця гусака і втекла. Дякую, гуси, ви врятували мене, сказав гусак. Тепер я знаю, що мені слід зробити. Пішов гусак до лебедя і віддав йому довгу шию. Пеліканові повернув дзьоб з великим мішком, журавлеві тонкі ноги, вороні чорні крила, павичу яскравий хвіст, а доброму півневі гребінець, борідку, а ще й кукаріку. І став гусак, як гусак, тільки розумний і незаздрісний.
Ось така, малята, казочка. А що ж, малята, ви зрозуміли, прослухавши цю казочку? Звісно ж, залишайся завжди самим собою. Не натягуй на себе, що личить іншим. Не намагайся бути як хтось. Будь таким гарним, яким ти є.